Більше як півтисячі ударів за минулу добу завдали російські окупанти по Запорізькій області. Під вогнем російських військ опинилися 13 населених пунктів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог застосовував майже весь арсенал озброєння проти мирних жителів. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірино.
Розкажіть нам докладніше, як минула ніч на Запоріжжі, чи є жертви і яка ситуація зараз, по яких населених пунктах, з якої зброї б'ють росіяни?
Так, пані Ірино, ви правильно зазначили, що 556 обстрілів зафіксовано за попередню добу. Гатять з чотирьох основних видів озброєння. Це безпілотні літальні апарати, вони складають приблизно 60-70% від загальної кількості обстрілів, реактивні системи залпового вогню, артилерія, яка також фіксується чимало обстрілів, понад сотню. І вчора було завдано по Запоріжжю авіаудар. Це керована авіаракета типу «Гром». Ну, саме таку назву попередньо озвучили наші вибухотехніки. Ракета влучила в приватний сектор в одному із районів Запоріжжя. От якраз ми бачимо на відеоряді. Постраждало щонайменше 7 будинків, ну загалом близько 10, плюс багатоповерхівки, які розташовані поруч з приватним сектором. Кілька будинків, ми говоримо вже про 7, вони навряд чи будуть підлягати якомусь відновленню, відбудові. І тому всі жителі в максимально короткий термін ми спробуємо скоротити бюрократичний процес, аби вони отримали компенсацію на придбання нового житла відповідно до урядової програми «Є відновлення». І маємо двох постраждалих. Це 66-літня жінка, вона отримала гостру реакцію на стрес, ну і значно гірші, більш важкі травми отримала 73-літня жінка. Це численні перелами і мінно-вибухові травми. Її одразу було доставлено до Запорізької обласної клінічної лікарні. Зараз їй надається уся необхідна медична допомога. Її стан важкий, ну, але стабільний, кажуть лікарі.
Пане Олександре, внаслідок останніх російських атак сотні тисяч жителів регіону залишилися без енергопостачання, так само і на Херсонщині. Що на Запоріжжі вже вдалося відновити?
Наші героїчні енергетики ну, фактично щодоби ліквідовують наслідки ворожих атак. Це від сотні до кількох десятків тисяч. От лише протягом 6-8 числа червня було відновлено електропостачання понад 2600 абонентам в кількох населених пунктів. Зазвичай це прифронтові населені пункти. І тому, ну, такою є ситуація, і вони молодці, досить оперативно і вкрай непростих умовах відновлюють, тому що постійно перебувають під обстрілами, лише у разі більш-менш спокійної безпекової ситуації починають працювати. Власне, протягом кількох останніх місяців також були повторні обстріли, були в тому числі влучання у ті бригади, які відновлюють енергопостачання. Дуже непросто, а загалом в обласному центрі все стабільно з електрикою. Було технічне відключення через пошкодження кабеля, але знову ж таки енергетики досить оперативно відновили енергопостачання.
Хочу з вами поговорити про допомогу військовим, тому що вчора побачила повідомлення від очільника області. Іван Федоров повідомляв про допомогу військам дронами. Розкажіть те, що можете розказати, не секретне, що за дрони і для кого вони призначаються?
Це допомога військовим, цей процес триває системно. От з початку 25-го року на даний час виділено загалом допомоги на понад 1 мільярд гривень. Я нагадаю, що загальний оборонний фонд в Запорізькій області, він чи не найбільший в Україні, він складає понад 2,5 мільярди гривень. Це різноманітні засоби, безпілотні літальні апарати різних модифікацій, і мавіки, і FPV-шки, і системи радіоелектронної боротьби, і автомобілі. Тобто можна говорити про тисячі, десятки тисяч засобів і амуніції, яку передається військовим. Протягом цього тижня було передано 800 мавіків, це модифікація DJI Mavic 3 на загальну суму 555 мільйонів гривень. І вони передаються, звісно, тим підрозділам, тим бригадам, які боронять нашу державу на запорізькому відтинку фронту.
Про проживання у Запорізькій області. З яких населених пунктів нині триває евакуація, де вже неможливо просто лишатися, чи багато охочих виїхати?
Масова евакуація тривала впродовж 22-23 років. Зараз це поодинокі випадки, але от остання евакуація була п'ятницю, минулої п'ятниці, 6 червня. Двоє людей зголосилися виїхати з небезпечних районів і населених пунктів. Ну, можна назвати такі селища, як Степногірськ, Магдалинівка, Приморське. Тобто вони максимально наближені до лінії ведення активних бойових дій, приблизно 10-15 кілометрів від фронту. Але саме цим населеним пунктам дістається. І саме по цих населених пунктах ворог гатить і кабами, і FPV-дронами. Неодноразово ми фіксували протягом минулого тижня, коли по звичайних цивільних, надзвичайних цивільних тривало Полювання FPV-шками. В тому числі постраждала, нагадаю, пожежна частина в Степногірську. Тоді 12 поранених ми мали наших рятувальників, вони нині перебувають у лікарнях.
Враховуючи інтенсивність атак росіян, чи лишається бізнес, а відтак і можливість у тих самих біженців знайти собі роботу? Чи підприємці виїжджають і релокують свої бізнеси?
Бізнес масово релокував ще на початку повномасштабного вторгнення. Зараз, впродовж 24-25 років, ми не спостерігаємо міграції бізнесу до інших регіонів нашої держави. Були певні проблеми щодо зовнішньої економічної діяльності. Тут втручалась саме обласна влада, і за допомогою уряду вдалося вирішувати деякі проблемні питання, які, зокрема, пов'язані з обігом коштів, з, скажімо, комунікаціями з міжнародними фінансовими інституціями. От це саме була однією з перепон. На даний час оці всі проблеми усунуто, і влада, у свою чергу, допомагає бізнесу в різноманітний спосіб, в тому числі погашенням кредитних ставок, виділенням грантів. І акцент тут робиться, зокрема, і на ветеранів і ветеранок, які хочуть започаткувати свій бізнес. У передбачені кошти в обласному бюджеті можна отримати від 300 до тисяч гривень до 1 мільйона для старту, для свого бізнесу. І такі охочі вже є. Так що в будь-який спосіб, будь-яким чином намагаємось підтримати бізнес і в тому числі створюємо нормальні умови для життєдіяльності. Це і підземні школи, і дитячі садочки. Тобто бізнесмени розуміють, що діти можуть в безпечних умовах вчитися, і тому це був один із ключових приводів, аби виїжджати на більш безпечні території.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.